У головній адміністративній будівлі Богородчанського району напередодні християнського свята Стрітення востаннє в цьому році звучала коляда. І линула вона з вуст дітей з особливими потребами. Новостворена громадська організація «Світла надія» влаштувала для своїх діточок чергове свято – розколяду.
Нині організація налічує вісімдесят діточок з особливими потребами та одинадцять дітей-сиріт. Кожного місяця засновники спільноти, їх тут ще називають хресними матусями, Світлана та Надія, влаштовують для своєї багатодітної родини подібні святкові дійства. Організація «Світла Надія» живе і будує плани на майбутнє.
У нас вже є печатка, у нас вже є рахуночок, нам в будинку культури надали кабінет. І тепер у нас дуже-дуже велика мета відкрити реабілітаційний центр. Аби так як є по інших районах, що там все є безкоштовно, щоб наші батьки не їздили у Франківськ. Там, коли приходиться проводити реабілітаційні, ніби там реабілітацію дитини, батьки мусять їздити у Франківськ. І щоб, щоб дитинку лікувати, бо поки дитина росте, то потрібно це кончити. Це не то, що батьки, батькам хочеться.
В організації, крім матусь, є і хресний батько, депутат районної ради, підприємець і меценат Ярослав Паранюк, який, кажуть батьки та їхні дітки, завжди відкликається і готовий допомогти у будь-який час, залучаючи і інших бізнесменів до участі. Нещодавно свою підтримку запропонували і деякі релігійні та благодійні організації. Адже подібні свята для цих діточок і їхніх батьків – це віконечко у звичайне повноцінне життя.
Ми на наступний раз ми хочемо робити повіру в себе, бо ми не тільки хочемо, щоб дітей обдаровувати подаруночками, ми хочемо, щоб наші дітки розвивалися. Тому у нас мета дітей дати їм зрозуміти, що вони повинні і виступати, і ми будемо з них робити завжди і ставити їм вимоги, що вони повинні виступати, залучатися до, до нашої організації, що вони не повинні бути тільки спостерігачами.
Особливо тішуться успіхам малечі їхні батьки, які й самі заслуговують на особливу подяку. Кожен день свого життя вони присвятили, як і належить, своїм діткам, не віддали їх до сиротинців, не зріклися, як це, на жаль, зробили інші. Вони опікуються своєю кровинкою з надією хоча б на часткове її одужання. І тут напрошується логічний висновок. Ці діти і їхні батьки заслуговують на реабілітаційний центр у Богородчанах. І він там таки має бути.